І вітри позичили крило. Я бачив землю за віки від мене, коли ще динозаврів не було, і людства теж, на думку вчених. Гадав, побачу там пустелю, незвичний, безжиттєвий світ, самі нудні, самотні скелі, немає там ні радощів, ні бід. Так думав, поки не побачив, що там насправді все було. Посеред гейзерів гарячих кружляло вітрове крило. Велике диво я дізнався, були там люди. Оце так! При цьому дуже здивувався, бо кожен зовсім не простак. Як придивився я уважно, хоча й схожі на приблуди, брудні, негарні були люди, але сміхались переважно, раділи, наче їм щастить. Крило несе мене відважно. І мрії, ті, що недосяжні, ставали ближче кожну мить. Тому що, зрозумів я, треба усе, що є, завжди цінить.